Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про тварин. Їх об'єднують у дві групи – свійські та дикі. Чим вони відрізняються? Вони проживають в різних місцевостях. А яких тварин називають дикими? Це тварини, які живуть у природі самостійно. Вони не потребують догляду людини. Самі добувають собі їжу, знаходять і будують собі житло, піклуються про своїх дитинчат. А яких тварин називають свійськими? Це тварини, які живуть поруч з людьми, і їм у всьому допомагають люди. Пограймо у гру. На екрані буде з'являтися зображення тварин. Ваше завдання сказати, це дика тварина чи свійська. Готові? Розпочнімо. Як називається ця тваринка? Це дика тварина чи свійська? Свійська. Назви цю тваринку та скажи, вона свійська чи дика? Дика. Хто це? Вона свійська чи дика?
Свійська. Назви тварину. Вона свійська чи дика? Свійська. Яку назву має ця пташка? Вона свійська чи дика? Дика. Назви тварину і скажи, вона свійська чи дика? Свійська. Назви пташку. Вона свійська чи дика? Дика. Добре подумай і скажи назву тварини. Вона дика чи свійська? Дика. Назви тварину, подумай та скажи, вона свійська чи дика?
Свійська. Назви пташку. Вона свійська чи дика? Дика. Назви пташку. Вона свійська чи дика? Свійська. Гарно пограли. Розумашки. Бувайте! До нових зустрічей!